Мабуть, кожен з нас хотів би побачити чудо. Або ще ліпше, щоб ситуація, в якій він є, проблема, в якій він є, просто чудесним способом вирішилася. Дорогі, мабуть, знаю, чим вам допомогти. Надіюся, буде корисною вам сьогоднішня розповідь, в якій вітаю вас, слава Ісусу Христу, і дуже радо. Welcome. В Єгипті жив один чоловік, син якого був паралізований. І оскільки той вже не знав, що з ним робити, просто взяв його і приніс до Аби Макарія, поклав його під, під двері Абі і сам просто втік. Коли Аба почув цей крик дитина, дитина несамовито кричала, відкрив двері, побачив цю дитину і каже: «Дитино, хто тебе сюди приніс?» І дитина відповіла йому: «Батько». Тоді Аба запитав: «А де твій батько?» І дитина відповіла: «Пішов собі». Тоді Аба поглянув на нього і сказав: «То вставай і дожени його». І в той момент цей малий встав і просто побіг за своїм батьком. Безумовно, кожен з вас може сказати, та це, мабуть, якась просто вигадка. Але я би так не відносився до цієї історії, тому що ця вигадка переповідається з уст в уста і останнім часом просто занотована в книзі. Тому люди, які наслідують такий спосіб життя, є для нас конкретним підтвердженням от того, що ця історія, якщо не повністю, то в великій мірі правдива. Але чому тоді не відбувається зі мною так? Дорогі, найчастіше тому, що коли в мене є якась проблема, то я хотів би, щоб цей Аба прийшов до мене додому, потім випитав би в мене, в чому справа, і тільки тоді якимось надзвичайно чарівним способом, який би не вимагав від мене великих зусиль, ось, власне, цю справу і вирішив. Дорогі, це робиться не так. Віра вимагає від нас конкретних дій. І саме ці конкретні дії в поєднанні з цією вірою, з тими людьми, яких Господь мені дає, з молитвою, яка плине з мого серця, вони і здатні робити чудеса. Колись, можливо, розповім вам ще одну історію, яка є його підтвердженням, але має вже набагато менше років, ніж ту, яку ви почули перед хвилиною. Панство, хай Бог допоможе нам справді довіряти йому повністю, а при цьому всьому зі всіх сил працювати, щоб вирішувати свої справи, працювати на чудеса, які походять від нього, але за якими я приходжу. А я тим часом вам дякую і надіюся до скорої-скорої зустрічі. Па!